Наша машинка заїжджає на територію. На територію заїжджає таке прес-підбирачі. Там ще ззаді сівалка, оверум. Такі красотунчики. Дуже гарно. Мені подобається, така як машина заїжджає з такою технікою. Аж класно знімати і відео, і розгружати, і працювати. Мені подобається така машина, коли заїжджає, то дуже класно. Ну, зараз шофером. Зараз шофером ще поспілкуємося, я знімлю відео, що саме приїхало. Так, і прийшло до нас, що в нас прийшло? Зверху у нас ця жовта, це Рів'єра. Rivierra 40. Так само знизу теж, також Rivierra. Потім Welger. Welger 42, зверху Welger 41. Такі, може, трошки грязнуваті, але все помиється, все буде. Так, знизу 42 Rivierra. Теж вроді так дивлюся, непогано така. Потім зверху New Holland 265 у нас був то недавно. Чоловік телефонував, дуже дякував, казав, що дуже гарно робить. Він дешевший такий йде, але непоганий. Потім у нас Welger 42 знизу, зверху Massey Ferguson 120 теж нещодавно продав, теж чоловік телефонував. Дякував, дуже гарно працює. Welger 45 і зверху Welger 41. Ще так швиденько пробіжуся. Що з тієї сторони? 42-й на нових апаратах. Як дядько всередині все змазав, все в маслі, все гарно. І ця середина яка, який шахта в красці. Бачите, яке напрацювання пресу. Що навіть ще не стерлося сильно. Шахта ще в красці. Так чуть-чуть покажу, бачите, де тюк виходив, красочка. Ото прес. Таким можна працювати. Так, 120-й стоїть, New Holland. Так, ну той же більше, той теж. Ні, цей на старих апаратах, ну той же більше. Видно, що він попрацював, цей прес. Ну і відносно і ціна буде теж також вона дешевша, так 41-й. Це то Рів'єрка, Рів'єрка. Ну все, будемо розгружати, роботи є багато, скручувати. Поки я настроювався знімати, то вже хлопці моментально вже ззаді сівалку оверум вже зняли. Не спів показати, ну нічого, пізніше покажу. Ну розгружаємо, ще десь є прикаточки. Ті колеса йдуть вон де до цієї великої сівалки оверум.
Дишлі тут і все тут і ззаді зібрали, там щось є ще на комбайна. Що колись не покидали, що не повлізало. Прикатка до туми. До туми прикатка, тут є решето, колеса. Вроді так, все плюс-мінус. О, ще навіть є навіть мотовило до Сампо 500. У нас там приїхав Сампо, трошки є таке мотовило погане. Ну все, розгружаємо, хватить говорити.